Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні поговоримо про годинник, який поєднує функціональність мандрівника, надійність дайвера і точність швейцарської класики. Це Tissot Seastar G M T. Останнім часом усе більше брендів додають G M T-функцію у свої годинники. У дві тисячі двадцять третьому році ми побачили одразу кілька новинок від Seiko, наприклад, Seiko п'ять G M T або Presage Cocktail Time G M T з механічними калібрами. Certina у тому ж році презентувала D S Action G M T з новим механічним калібром. А якщо ви слідкуєте за годинниковими новинами, то на початку цього місяця бренд показав і нову кварцову лінійку D S X G M T, теж із функцією другого часового поясу. І тут я згадав, що нещодавно і в Tissot в лінійці дайверських годинників Seastar з'явилися моделі з G M T-функціоналом. На відміну від тієї ж Certina, реліз відбувся досить тихо, без анонсів. Tissot поступово, але впевнено розширює свою лінійку Seastar, додаючи нові функції та варіації. Лінійка давно вже вийшла за рамки просто дайверських годинників. Тут є і кварцові, і механічні версії, жіночі та чоловічі, з хронографами, гелєвим клапаном і з функцією G M T. Це досить логічний крок для бренду, який адаптує свої успішні серії до сучасних запитів. Насправді, в лінійці Seastar G M T існують як кварцові, так і механічні моделі. Проте варіант із механізмом Powermatic вісімдесят наразі ще недоступний в Україні, тому сьогодні зосередимось саме на кварцовій версії. Всього в колекції Seastar тисяча G M T представлено три варіанти: зі сталевим браслетом, з комбінованим браслетом і повністю чорна модель з чорним силіконовим ремінцем. Усі три моделі оснащені чорним циферблатом з лаконічним дизайном. У варіантах на браслеті використовується двоколірний безель у поєднанні чорного та зеленого, класичне рішення для G M T годинників. А ось модель на силіконовому ремінці має однотонний чорний безель. На чорному циферблаті розміщені стрілки та накладені годинні індекси сріблястого кольору з білим покриттям суперлюмінова, що яскраво світиться у темряві.
Логотип Tissot традиційно знаходиться зверху. Знизу, на місці індекса шість годин, апертура, під якою напис Swiss Made. Вище індикації дати логотип колекції Seastar. Водозахист тридцять бар або триста метрів або тисячу футів. Червоним кольором виділено напис G M T та стрілку другого часового поясу. По факту це кварцевий True G M T. Нагадаю, що розрізняють два типи – True G M T або мандрівний G M T. Він дозволяє регулювати місцеву годинникову стрілку з кроком у одну годину в обох напрямках. І коли ви змінюєте місцевий час, стрілка другого часового поясу залишається на місці. Це ідеальний варіант для мандрівників. Polar G M T працює навпаки. Тут змінюється саме G M T-стрілка, а основна годинна лишається фіксованою. Такий варіант зручний, якщо ви рідко подорожуєте, але хочете постійно бачити час у країні, з якою працюєте або де живуть рідні. Такий тип G M T зустрічається в більш доступних калібрах. До речі, в механічних варіантах використовується калібр Powermatic вісімдесят також з True G M T, що виділяє бренди Swatch Group серед конкурентів. Тут же стоїть кварцевий механізм E T A F нуль шість вісімсот шістдесят п'ять з індикацією низького заряду батареї. Безель у Tissot Seastar G M T виконаний із нержавіючої сталі та має двадцятичотиригодинну шкалу. Чорна вставка покрита мінеральним склом. Сам безель, на відміну від дайверських, обертається в обидва боки. сто двадцять кліків, які супроводжуються характерним клацаючим звуком.
Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло.
Корпус виготовлений із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Бічні грані мають сатиновану обробку, а от верхні грані вушок поліровані до блиску. Ключик розташований класично, справа, і захищений виступами корпуса. Він загвинчується, що покращує водозахист, і має брендовану емблему Tissot. В колекції Tissot Seastar кожен знайде свій розмір. Від жіночих діаметром тридцять шість міліметрів до масивних дайверів Seastar дві тисячі із корпусом на сорок шість міліметрів, розрахованих на максимальну водостійкість і брутальний вигляд. Але модель Seastar G M T розміщується саме посередині цієї шкали. Це компактний і універсальний корпус діаметром сорок міліметрів.
Відстань від вушка до вушка становить сорок п'ять і вісім міліметрів, а товщина корпусу одинадцять і сімдесят сім сотих міліметра, що робить годинник зручним для щоденного носіння. Вага моделі залежить від варіації. На силіконовому ремінці вона становить дев'яносто три грами, на сталевому браслеті сто сорок вісім. Завдяки вдалим габаритам Seastar G M T відчувається на руці комфортно і впевнено. Відстань між вушками становить стандартні двадцять міліметрів, тож годинник легко кастомізувати за бажанням. У комплекті можуть бути або триланковий сталевий браслет, або чорний силіконовий ремінець, який вирізняється плетеною текстурою та перфорацією. Застібка брендована класична бакля зі сталі. Є система швидкої заміни ремінця та браслета. Задня кришка годинника загвинчувана, що забезпечує додаткову герметичність і відповідає стандартам для дайверських моделей. Традиційно для лінійки Seastar на ній викарбовано символ морського коника, фірмовий знак колекції, який підкреслює її зв'язок із морською тематикою. Окрім декоративного елемента, на кришці також вказані основні технічні характеристики моделі, зокрема рівень водозахисту, матеріал корпусу та скла. Tissot Seastar G M T – це стильний і функціональний годинник, е, із точним кварцевим механізмом, гарним дизайном і приємним бонусом у вигляді додаткового функціоналу True G M T. За умовні п'ятсот євро годинник виглядає досить гідно. Якщо ви не полюєте виключно на механіку, зверніть увагу і на цей варіант. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!